Привіт-привіт, мої маленькі творці! Який у вас сьогодні настрій? Ви готові творити? Сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну овочі.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая,
Для ліплення овочів нам знадобиться дощечка, стека та різнокольоровий пластилін. Першим зліпимо помідор.
наче сонце диня, там лежала жовтая,
Візьмемо потрібну кількість пластиліну та скатаємо з нього кульку.
наче сонце диня.
Далі за допомогою стеки треба зробити невеличку луночку, куди ми закріпимо хвостик з маленькими листочками помідорчика.
А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом
Зробимо морквинку. Для цього візьмемо помаранчевий пластилін та скатаємо з нього ковбаску.
хоровод водила, і з квасолею разом
З одного краєчку тоншу, а з іншого краю трішки товщу.
хоровод водила.
Морквинка за своєю формою нагадує видовжений трикутничок. За допомогою стеки зробимо отвір для листочків та додамо морквинки нерівностей.
Розпашилися вітанцю стиглі помідори.
Листочки морквинки зробимо з темно-зеленого пластиліну. Відчіплюємо потрібну кількість пластиліну та робимо каплеподібні листочки.
Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.
Далі зробимо капусту. Відчіплюємо невеличку кількість пластиліну, катаємо з нього кульку, це буде серединка нашої капусти. Далі робимо листочки. Невелику кількість пластиліну катаємо в кульку та розплескуємо.
Огірочки, як солдати, гарно маршували.
Листочки не обов'язково мають бути рівними.
Усі овочі разом осінь привітали.
По черзі приклеїмо наші листочки по всьому периметру кульки.
Усі овочі разом осінь привітали.
Коли капусточка готова, за допомогою стеки додаємо трішки нерівностей. Наступним зробимо зелений горошок. Спочатку нам треба зробити стрючок.
Далі робимо самі горошинки. Відриваємо невелику кількість пластиліну та скочуємо кульку. Коли кулька готова, прикріплюємо її до стрючка.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая,
Далі пропоную зробити зелену цибульку. Для цього візьмемо темно-зелений пластилін та зробимо листочки цибульки.
наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня,
Зелені пір'їнки скріпимо за допомогою білого пластиліну, цим самим додавши натурального вигляду нашій зеленій цибульки.
а зелена капуста листя розпустила і з квасолею.
Ось такі овочі вийшли в мене. Чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!